Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господь наш Ісус Христос, коли навчав своїх учнів і тих всіх, що ходили за Ним, Він казав, що я прийшов не змінити, я прийшов виконати. У Старому Завіті ми з вами отримали через Мойсея на горі Синай десять заповідей, в яких написано, що повчає Отець Небесний, що якщо ви будете виконувати це все, ви будете мати з Богом єднання. Прийшов час, Господь наш Ісус Христос зійшов на землю, і Він відкрив для нас з вами, Він торкнувся, Він звернув увагу нас, нашу увагу на те, що є внутрішнє, сумління, совість. Він каже, якщо ти подивився на жінку і побажав її, ти вже згрішив. Тому він казав до фарисеїв, каже, ви гроби пофарбовані, зовні ви дуже красиві. Ви миєте чаші, ви гарно дивитесь за собою, ви миєте тіло, очищаючись, бо тому що ви торкнулися чогось нечистого. Але середина ваша, Христос торкнувся нашої середини, наших думок, нашої душі. Вона має бути чистою. Це все має бути чистим. І от сьогодні в Євангелії від Матфія, двадцять другий розділ, тридцять п'ятий, сорок шостий вірш, ми читаємо: підійшов до Ісуса Христа один із законовчителів, спокушаючи Христа, і запитав його: Учителю, яка заповідь найбільша в законі? Яка найбільша? Тому що вони вважали, що якісь щось є найкраще, а щось є те гірше. Те можна виконувати, а це не можна. Це треба опускати. Ісус же сказав йому: любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, всією своєю душею, всією своєю думкою.
Бачите, він не каже не вбивай, не вкради. Всім серцем, всією душею, всією думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга, подібна до неї. Любитимеш свого ближнього, як самого себе. Ближнього, як самого себе. І на цих двох заповідях тримається весь закон. Оця Біблія велика, вся, яку ми читаємо, яка є для нас повчальною, настановою, навчальною і керівною в нашому духовному житті. Весь закон і всі пророки в цих двох заповідях. Апостол Павло в посланні до римлян, він ще додає, він пояснює, і він каже, дванадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Радійте з тими, які радіють, і плачте з тими, котрі плачуть. А от в нашому житті, коли ми бачимо, що в людини горе, то ми ще так можемо поспівчувати, ми ще, ми ще так можемо прихилитися і подумати, чим допомогти, як підтримати, що зробити. Но коли ми бачимо, що людина успішна, що в людини все получається, вдається, будується, отут нам дуже важко порадіти з такими людьми. Нас зразу починає щось таке всередині крутити, що ми навіть самі не розуміємо. І ми кажемо, от бачиш, у нього там, у неї там. Ага. А от якщо погано, нам радісно. Це як є приповідка в народі. Ти сидів, і я сидів, давай Івана посадимо. Він же ж не сидів. Ми не радіємо тим, що в нього все добре. І це є дуже і дуже погано. Чому? Ми живемо в теперішній час, де одні падають, а другі піднімаються. Ти не знаєш, де ти можеш впасти. Ми живемо в цей час, де завжди будуть хтось успішніші від нас. Діти, які ходять в школу, будуть кращі діти, які вчаться. Діти, які навчаються в університетах, є там кращі, які навчаються від твоїх дітей. Хтось веде бізнес, і в нього краще виходить, чим у тебе. Та навіть зовнішність твоя, хтось красивіший від тебе.
І ти стараєшся, а він краще, у нього все краще. І тут, тут в тебе закрадуються такі думки, ну я не скажу, що зависті, але неприязні. Ну як? Ну як? В тебе все добре, а я хочу, щоб в тебе було недобре. Ви знаєте, ми живемо сьогодні таким життям. Я пригадую, коли ми перші рази почали їздити на конференції. Конференції це були німці, угорці, поляки, румуни, голландці. Там багато було іноземців. І вони багато допомагали нам в будівництві табору. І коли в дві тисячі чотирнадцятому році почалась війна, вони, німці, перше образились на нас, бо сказали, що ми неправильно поступаємо. І вже ми перестали їздити на конференції. Але коли перші рази ми поїхали, і я почав розповідати, там стільки всього, а там те, а там те. І ви знаєте, от бачиш людей, як їх покриває смуток якийсь такий. Потім, коли я їздив, я почав казати, ви знаєте, так погано, на кордоні треба стояти, тебе всюди сварять, там приїжджаєш, багато клопоту, бігати треба, мало спиш, багато треба щось розказувати, розповідати і бігати. І людей покриває така співчутливість, така, знаєте, розположеність до тебе, що от дійсно тобі було погано. І потім, коли ти їдеш, тобі кажуть, ну, хай тобі там щастить. І отут якраз відноситься ця заповідь любити ближнього як самого себе, відноситься до нашого внутрішнього. Дивися, в нього він побудував хату, нам треба радіти, він купив машину, в нього все вдається, діточки поступили. Все прекрасно. І якщо ми вміємо радіти з іншими, то Господь нас буде благословляти. Якщо ми не радіємо, значить ми що? Бажаємо, щоб було в інших погано. То і в нас буде погано. Нам треба себе за собою подивитися зі сторони. Наскільки ми є дійсно тими, які не мають внутрішнього зла, які не мають внутрішньої неприязні, які мають дуже багато претензій до всіх і до всього. Ти дивися, яку він машину купив.
А що порадіти з ними? У мене було таке. Запросили мене знайомі освятити будинок, і тільки ми приїхали, і зразу він починає виправдовуватись. Ну, знаєш, я заробив, в мене бізнес. Так кажу, чекай, я дуже радий, що в тебе Бог тебе так благословив. І ви знаєте, от приємно навіть було мені, коли людину попустило, і він зрозумів, що ти, навіть будучи священником, не засуджуєш, не бажаєш йому чогось поганого. Тому апостол Павло сказав: радійте з тими, які радіють, і плачте з тими, які плачуть. А Господь навчає: люби ближнього, як самого себе. Слава Ісусу Христу!